В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Герої на щиті у Запоріжжі попрощалися із загиблим захисником родом із Кушугумської громади Сергієм Мерзляковим. Навчитися офлайн і, головне, безпечно. В гімназії номер 25 оновили укриття. На екскурсії безпечним простором була і наша знімальна група.
Максимально видно, що зроблено це для комфорту дитини.
Четвертий обмін за минулий тиждень. Додому на українську землю повернулись полонені герої. Більшість з них офіцери та бійці молодші 25 років. В ніч на неділю ворог масово атакував Полтавщину, били з безпілотників та балістики по об'єктах енергетики та сільськогосподарської інфраструктури у Кременчуцькій громаді. Також пошкоджено будинок, автомобіль та лінію електропередач.
Росіяни застосували в цьому ударі різні типи ракет – крилаті, балістичні, аеробалістичні. Також були і дрони, іранські дрони, шахеди, щоб ускладнити захист для нашої ППО. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота.
6 загиблих та 4 поранених на Донеччині за минулу добу. Є руйнування будинків, складів та техніки у Волноваському, Покровському, Краматорському та Бахмутському районах.
Всього за добу росіяни 21 раз обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 194 людини, у тому числі 33 дитини.
Четвертий обмін за минулий тиждень. Додому на українську землю повернулись полонені герої. Це воїни ЗМУ, десантно-штурмових військ, морських сил, добровольці, прикордонники та нацгвардійці. Більшість з них – офіцери та бійці молодші 25 років, є й ті, що перебували у полоні з 22-го року. Звільнені захисники, окрім медичної, отримують допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування у полоні.
3 роки і один місяць. 3 роки ми з Маріуполя, Азовсталь.
Хто чекає вдома?
Дружина, діти, внуки мої. Добре, я вперше чую ці голос.
Також відбулася репатріація полеглих захисників залізничним транспортом. Тіла полеглих воїнів у прискореному режимі доставили до України.
Близько четвертої ранку ворог знову тероризував Запоріжжя безпілотниками. Вибухи чули у багатьох районах. Один із шахедів влучив по агропідприємству, що спеціалізується на виробництві добрив та рослинництві. Попередньо обійшлось без постраждалих. Атакували і прифронтові села та селища. Внаслідок удару дроном у Магдалинівці поранено чоловіка.
Упродовж доби окупанти завдали 426 ударів по 14 населених пунктах. Надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Росіяни посилюють укріплення на Запорізькому напрямку. Зафіксовано 25 вантажівок з лісом на Пологівському напрямку через Маріуполь. Також бачили і бронетехніку в бік міста Пологи та інженерно-мінерну техніку на північ Донеччини. Посилюють оборону окупанти через тиск наших сил оборони.
В Маріуполь з-під Гуляйполя та Новопавлівського напряму вантажівки завозять поранених та стають на відпочинок. Окупанти жаліються в розмовах, що важко. Це співпадає зі звітами наших сил оборони Півдня.
Тим часом на Запорізькому напрямку розвідка України знищила три дороговартісні системи ППО ворога. Це БУК-М3, РЛС «Імбир» та самохідний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». У Запоріжжі попрощалися з полеглим захисником Сергієм Мерзляковим. Він мешканець Кушугумської громади і 87-й тамтешній герой, який віддав життя за Україну. Загиблого проводжали в останню путь усім містом та по центральному проспекту. Церемонія «Герої на щиті» стала вже своєрідним символом прифронтового Запоріжжя та можливістю вшанувати воїна нашого земляка.
Увага, запоріжці! Зупиніться. Проводжаємо героя на щиті.
На хвилину транспорт і люди завмирають, аби вшанувати героя. Так запоріжці прощаються зі своїм захисником. Сергія Мерзлякова востаннє везуть вулицями рідного Запоріжжя. Траурна колона проїхала головним проспектом до церкви Покрови Пресвятої Богородиці на Хортицю. Люди завмирали, ставали на коліно, аби вшанувати пам'ять і подякувати герою за захист.
Прощались із захисником рідні, побратими та земляки вже біля Січової церкви.
Вже 11 років Україна веде запеклу боротьбу з агресором. Майже кожну родину опалило полум'я війни.
У Малокатеринівці, де Сергій Мерзляков жив разом із родиною, всі знали його як добру і працьовиту людину, поважали за чуйність, готовність йти на допомогу, а також за високу майстерність у будівельній справі.
Був дуже гарною людиною, гарним братом, гарним батьком, гарним для дружини чоловіком. Вручили, ну, він же працював, вручили, він пішов, він не відказувався. Він пішов на этот самий, захищати, був спочатку на Курському напрямку, а потім вже пішов тут сюди, на Запорізький напрямок.
Сергій служив у 501-му батальйоні морської піхоти, воював на Курщині, потім на Запорізькому напрямку. 5 червня 25-го року загинув під час оборони села Малинівка у Пологівському районі.
З нашими односельчанами в місті вони в один батальйон перевелись на запорізький наш напрямок. І там в Малинівці захищали. Більше 4 місяців він стояв на цьому напрямку. І таке приключилось. Був наступ, і при наступі, виходить, в них влучив дрон. І не стало Сергія.
Сергій Мерзляков – 87-й житель Кушугумської громади, який віддав життя, захищаючи Україну від російської агресії.
Громада саме його любила за те, що він був золотими руками, як будівельник. Ну і саме головне, був добрим і справжнім батьком з великої літери. І ми його всі поважали, пишалися. І дуже прикро проважати в останній путь сьогодні нашого героя. Серце завжди обливається кров'ю. І сьогодні це 87-й черговий раз.
За мужність, самопожертву і героїзм захисника посмертно нагородила міська рада медаллю «Честь і слава». Відзнаку за героя отримала дружина.
Таких, як Сергій, не забувають. Його ім'я назавжди викарбувано в нашій пам'яті та в історії держави.
Після завершення офіційної частини у Січовій церкві військовий капелан провів молитву за полеглого героя. Сергія Мерзлякова поховали на Осипенківському цвинтарі. Вдома на нього чекали донька, дружина та батьки. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Опанувати новий фах та підвищити кваліфікацію ветерани та учасники бойових дій можуть отримати першу або другу освіту на пільгових умовах. Як це буде, розповіли активісти організації «Наші мрії» у хабі «Ветеран Про», де презентували проєкт «Вступ 2025».
Цьогоріч отримати нову освіту ветерани можуть без вступних іспитів і абсолютно безплатно. Ректори місцевих вишів розповіли захисникам про те, які нині спеціальності популярні і необхідні саме у нашій області. Окрім цього, проінформували про послуги від служби зайнятості. Ветеранам пропонується безоплатне навчання за програмою «Ваучер». Це коли держава оплачує 30 тисяч гривень за навчання. Цієї суми вистачить, аби здобути другу вищу освіту та оплатити навчання в магістратурі. В решті випадків різницю суми сплачує сам студент або його роботодавець.
Дуже популярний напрям – це транспортні технології, електроенергетика, електротехніка, відновлювальні джерела енергії, IT спеціальності. І також ті підприємства, які сьогодні знаходяться в місті Запоріжжя, вони пропонують місця для працевлаштування. Це металургія, машинобудування, авіадвигунобудування.
Ми маємо надати змогу ветеранам зрозуміти, що вони мають йти в мирне життя, мати диплом вищої освіти, вони вже на іншому рівні будуть спілкуватися із суспільством. Ви саме ті люди, які будуть драйверами майбутніх нашої трансформації і майбутнього зростання України.
Серед спеціальностей, на які зараз фіксують суттєвий попит, також психологи, менеджери, юристи. Навчання пропонує і Таврійський державно-агротехнологічний університет. Це єдиний аграрний виш в Запорізькій області. Незважаючи на виїзд тимчасово окупованого Мелітополя, заклад зберіг колектив викладачів та майже всіх студентів. Два десятки спеціальностей пропонують актуальні аграрні професії та готові прийняти до лав студентів-ветеранів, учасників бойових дій та дітей-ветеранів.
Аграрні спеціальності завжди є у потребі, це агроінженерія, агрономія, садівництво та інші там харчові технології дуже важливі. Якщо сказати про самих ветеранів, які учасники бойових дій, то вони дійсно мають пільгові умови вступу, їм практично гарантується і бюджетне місце. А ось цього року також додатково наш університет став учасником пілотного проєкту, де діти, також учасники ветеранів УБД, можуть отримати кредит, скажімо, ну, тобто безкоштовне місце державне, якщо вони діти учасника УБД.
Освіта, молодь і виклики зими. Саме з цими пріоритетами до Запоріжжя завітала делегація представників Європейського Союзу та ООН. Вони вже не вперше допомагають нашій області, а нині привезли нові ідеї та плани підтримки. Де побували і що обіцяють, дивіться у сюжеті.
Пані Світлана – постійна відвідувачка молодіжного центру People.ua. Щоб емоційно розвантажитись, малює. Каже, навіть від того, що в центрі постійно кипить життя, стає легше.
Приємні, якби, люди, які десь працюють, ну, переважно молодь, що дуже приємно. Приємна атмосфера, ну, якби І поєднання і метушня постійно, але воно не заважає, тобто воно якось фоном іде. Тобто всі займаються своїми справами, всім комфортно.
Центр став прихистком для молоді, яка була змушена залишити свої домівки через війну. Заклад релокувався з Мелітополя і відновив свою роботу вже у Запоріжжі завдяки підтримці ЄС та програмі розвитку ООН.
Молодь може займатися починаючи від неформальної освіти, різноманітних тренінгів, курсів, освітніх програм, закінчуючи просто змістовним дозвіллям, прийти пограти з друзями або просто працювати, оскільки у нас відкритий простір, ми працюємо для того, щоб їм забезпечувати комфортні умови, для того, щоб вони могли почувати себе вільно.
За кошти ЮНІСЕФ відремонтували й укриття гімназії номер 1. Діти вже тривалий час навчаються у змішаному форматі. Уроки тут не припиняються навіть під час тривоги.
А до цього всі онлайн навчалися. А як воно краще навчатися?
Побувала делегація і в навчальних класах підземної школи.
Thousands of citizens now.
Сотні тисяч містян тепер живуть звичайним життям. Ми намагаємося навчитися, ми намагаємося працювати, ми намагаємося надавати медичну допомогу і, що дуже важливо, багато з цього завдяки допомозі Європейського Союзу. Не всі про це знають, але будівництво підземних шкіл фінансується спеціальною програмою Європейського Союзу.
Європейський Союз разом з державами-членами є найбільшим партнером і прихильником України. Ми працюємо іноді через наших партнерів. Ми не такі помітні, а колеги, які впроваджують програми, помітніші, ніж ми. Тому я рада, що ми тут з ЮНІСЕФ, через яку ми фінансуємо, ми відвідали відділ генерації коду та молодіжний центр.
Партнери з ООН кажуть, допомога триватиме. Зараз фокус на підготовці до зими, тож вже з літа планують те, як забезпечити тепло і безпеку.
У нас є гуманітарні центри вздовж прифронтової лінії. Є велика група гуманітарних працівників ООН та інших країн далеко звідси. І ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, щоб задовольнити найнагальніші потреби. Зараз майже розпал літа, але нам потрібно подумати про зиму. Тож з гуманітарного боку ми вже думаємо про те, що важливо для зимового сезону, який наближається.
На завершення делегація вшанувала пам'ять загиблих героїв, поклавши квіти до дерева пам'яті. Вадим Сорвін, Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Після канікул за парти в укритті гімназії номер 25, що у Вознесенівському районі, завершили ремонтні роботи. Вже з вересня діти повернуться до навчання в очному форматі. Уроки будуть проходити у безпечному, сучасному та комфортному сховищі. Який вигляд має нове укриття, бачили наші журналісти.
Укриття 25-ї гімназії розраховане на 126 дітей в одну зміну. Після капремонту це безпечне середовище площею 500 квадратних метрів обладнане за всіма стандартами. Є 5 великих кабінетів, санвузли, один з яких інклюзивний, медичний кабінет, відремонтовані всі комунікації.
Вентилятор на Електрощитова, потім у нас два сучасних виходи, входи-виходи відбудували, повністю замінили сходи на запасному виході, зробили ліфт для людей з обмеженими можливостями, скрізь встановили нові красиві перила. Тобто наше укриття із сірого сумного підвалу стало яскравою такою міні-підземною школою.
У гімназії навчаються 488 учнів у 18 класах. Освітній процес тут планують організувати в дві зміни. Також в другу зміну будуть навчатися і вихованці філії мистецької школи, яка розташована в будівлі закладу.
На жаль, за 3,5 роки тільки 5 днів вони були офлайн в школі. Тому для нас це велика радість, що сьогодні ми вже відкриваємо наше укриття, і з 1 вересня діти зможуть вже повноцінно навчатися в школі.
Дуже приємно, що про наших дітей наскільки подбали, тому що ремонт сподобався. Максимально видно, що зроблено це для комфорту дитини, щоб наші діти могли навчатися і отримувати якісні знання, і щоб була соціалізація, чого зараз, на жаль, дуже мало. Буде безпечніше, ніж під час тривоги бути де-інде, де немає укриття.
А влітку в укритті буде працювати цифровий освітній центр – безпечний простір для навчання і дозвілля школярів. В ньому будуть проводити різноманітні зустрічі, гуртки та психологічні тренінги. Крім цього, сховище також може приймати жителів міста, які захочуть перебувати тут під час тривог.
Мешканці будинків поблизу користувалися нашим укриттям з самого початку війни. На початку війни у нас тут проживало до 500 людей. Я сама була змушена приїхати, щоб їх обслуговувати. Вони проживали тут декілька місяців, навіть коли воно ще було не відремонтоване, і зараз у нас воно завжди відкрите. Мешканці знають, де їм можна. Ми виділили їм окреме приміщення, лави, підвісні лави. Тобто нас всі знають, ми вже як старі знайомі.
Ремонт в цьому закладі освіти вдалося здійснити спільно з ЮНІСЕФ і громадською організацією «Платформа спільних дій».
Більше 11 мільйонів гривень було надано ЮНІСЕФ, 5 мільйонів гривень було надано міським бюджетом, і також платформа спільних дій надала більше 5 мільйонів гривень, щоб реалізувати благоустрій навколо школи, тому що тут заміна всіх покриттів, всіх в'їздів, виїздів, це також обличчя школи. Тому дякуємо їм за те, що вдалося не просто зробити укриття, а й вирішити питання благоустрою, що також важливо.
Гімназія номер 25 входить до сотні освітніх закладів, які готові навчати дітей в офлайн-форматі. До початку нового навчального року підготують ще не один безпечний простір в школах, зазначили у міськраді. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі презентували міську програму «Старше покоління запоріжців». Вона розрахована на 3 роки та буде охоплювати понад 90 тисяч літніх людей за рік. Ініціатива спрямована на покращення якості життя пенсіонерів, складається з 7 завдань. Це, зокрема, соціальна інтеграція, отримання нових знань, культурні потреби, медичні послуги.
Планується і надалі підтримувати цю категорію і розширювати можливості для культурного дозвілля. Зокрема, організувати безоплатні екскурсії містом, музеями, святкові програми і тематичні вечори, покази українських фільмів у кінотеатрі Довженко. У бібліотеках та центрі культурних послуг будуть проводитись майстер-класи, заняття з гаджетами, лекції, арт-терапії, танці та інші активності.
Також на урочистості до Дня захисту людей похилого віку запросили близько 100 запорізьких ветеранів. Їх нагородили почесними грамотами. Серед відзначених і 70-річна Алла Власенко. Понад 40 років вона працювала в медицині, а зараз очолює ветеранську організацію медичних працівників Хортицького району. Під їхньою опікою 349 людей.
Люди похилого віку, коли мають великі проблеми по здоров'ю, також відсутня допомога з близьких, коли зараз багато хто від'їхав, вони залишилися одні зі своїми проблемами. Ми допомагаємо їм, значить, оказуємо всяку допомогу матеріальну, фізичну, моральну, і щоб наші ветерани були захищені і відчували нашу підтримку.
Сміх – це зброя. Запорізький театр імені Магара завершує сезон видовищними прем'єрами. Одна з них – комедія «П'ятниця 13». Вона створена за п'єсою сучасного французького драматурга Жана П'єра Мартінеса. Права на постановку автор безплатно передав Запорізькому театру. І, до речі, це вже друга прем'єра комедії в Україні. Які ще сюрпризи наприкінці сезону підготували актори, розкаже Ольга Ларіонова.
Прем'єра комедії «П'ятниця 13» на Магарівських підмостках відбулась саме у п'ятницю 13 червня. Автор п'єси, сучасний французький драматург Жан-П'єр Мартінес, особисто привітав запоріжців у відеозверненні.
Для мене велика честь передати авторські права на цю п'єсу вам, в Запоріжжя. Це скромна підтримка воєнних зусиль та мій внесок у збереження бойового духу мешканців усіх поранених міст. Хай живе театр, хай живе Україна, хай живе дружба між Францією та Україною. Сміх – це зброя, сміх – це боротьба, настрій людини – це боротьба проти війни. І він дуже підтримує Україну всіляко. Він засуджує те, що агресію Росії, все, що у нас відбувається. І тому він слідкує за нашим життям, за життям українців. І тому він каже, ви під бомбами ще робите мистецтво, робите виставу.
На сцені розігрується зовсім не побутова історія з життя сучасних французів. Герої – дві подружні пари, які зовсім не схильні сумувати під ударами долі. Що чекатиме їх у п'ятницю 13-го? Неймовірний успіх чи карколомна невдача. Автор не розкриває інтригу до самого фіналу. Протягом 1,5 години без перерви на антракт четверо молодих акторів тримають увагу глядача. Тож у нього є щаслива можливість відволіктись від сьогодення і зануритись у неймовірні пригоди французів.
Для нас це важливо, тому що сьогодні театр в умовах війни має виступати саме як терапія і виступати як хоч на декілька хвилин, щоб люди забувалися, що ми у війні. Завдяки цьому, цій виставі нам це вдасться.
В таких випадках вони завжди організовують підтримку психолога, щоб попередити близьких, їх підтримати і все таке.
Це друга постановка французького драматурга в Україні і перша режисера Антона Меженіна на запорізьких підмостках. Він художній керівник Дніпровського театру драми і комедії, особисто знайомий із Мартінесом, і рік тому одну з його п'єс поставив вдома. Тоді ж магарівці запросили Меженіна до співпраці, а майстер, занурившись у постановчу роботу, високо оцінив творчий потенціал колективу.
Всі служби працюють дуже злагоджено, всі працюють на результат і всі дуже люблять свою роботу. Тут я зустрів чудових художників. Я хочу звернути увагу глядача на костюми, на художнє оформлення. Це стосовно театру Магара. Ну і, в принципі, трупа дуже сильна.
У виставі «П'ятниця 13» задіяні два акторські склади. Обидва цікаві по-своєму, каже режисер. Тож він запрошує подивитися прем'єру щонайменше два рази. А наприкінці червня у театрі відбудеться ще одна вистава-концерт «Казіно Ва-банк». Видовищне дійство із акторами музики, танцю і драми. Нею і закриється 96-й сезон у театрі імені Магара. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Які медичні ініціативи впроваджуються у Запоріжжі? Про це дивіться у новому випуску програми «Акценти» одразу після новин спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі у наступному випуску новин.